Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про мої книжкові плани на весну. Почнемо, напевно, традиційно з класики та сучасної прози, а саме з «Тривожних людей» Фредеріка Бакмана. Ця історія починається з того, що грабіжник, намагаючись втекти від поліції, забігає в одну з квартир, яку саме зараз ріелтор показує потенційним покупцям. Він бере цих покупців в заручники, і поки продовжується вся ця ситуація, я так розумію, люди там будуть спілкуватися між собою, розповідати щось про своє життя, а в кінці кінців, коли нарешті поліція зможе їх звільнити, виявиться, що грабіжника в тій квартирі немає. Раніше, коли я ще нічого не знала про Бакмана, але в мене була на слуху ця назва «Тривожні люди», мене цікавила ця книжка ось саме назвою, тому що я вважаю себе не безпідставно дуже тривожною людиною, і саме тому ця книжка завжди до мене апелювала, і я хотіла її прочитати. Зараз же, познайомившись з його твором «Чоловік на ім'я Уве», я очікую від цієї книги якихось душевних, щемливих розповідей про життя кожного з цих заручників, якусь певну щемливу історію життя, власне, нашого грабіжника. Очікую на певні філософські життєві мудрості, ну і, можливо, на якусь мудрість стосовно саме тривожності, і, хто зна, можливо, якось ця книга вплине на мене і якось допоможе мені у житті. Збиралась читати цю книжку зимою, але якось так рука до неї і не потягнулась, але зараз знов відчуваю в собі цей порив, тож буду читати. Що знає вітер Емі Гармон. Цю книжку я прям очікувала, що буду читати саме весною. Я не знаю, чому вона мене дуже асоціюється саме з весною, тож хочу її прочитати. Це історія про дівчину Енн, яка одного разу випадково потрапляє на 80 років назад в Ірландію 1921 року, якихось 20-х років. Там якраз йде повним ходом громадянська війна, і наша головна героїня, зустрівши одного дуже цікавого чоловіка, разом з ним, напевне, приєднається до цього протистояння. Я чула на цю книгу просто неймовірно чудові відгуки. Я не чула жодного поганого. Я чула, що тут дуже крутий і цікавий чоловічий персонаж, що тут буде дуже класна любовна лінія. Я вже бачу конфлікт, який тут може назрівати, тому що Енн потрапляє не в свій час, а там вона зустріне своє кохання, і, напевно, в кінці ми маємо прийти до певного складного її вибору, чи залишитися зі своїм коханим у цьому не її часі, чи все ж таки повернутися в свій. Я не знаю, чим закінчиться ця книжка, або як все це буде обігруватися в сюжеті. Все це тільки мої здогадки, але я дуже-дуже хочу її прочитати саме цієї весни. Ще однією книжкою, яку я, можливо, прочитаю цією весною, є «Ті, що співають у терені» Колін Маккалоу.
Я не знаю чому, але я уявляю себе з цією книгою саме влітку. Я уявляю себе, читаючи цю книгу вже на дворі, коли буде тепло, коли буде сонечко. І, можливо, я буду її читати все ж таки влітку, але, можливо, в мене виникне таке бажання вже в травні. Тому все ж таки хочу додати цю книжку до своїх планів, але це точно не буде найближчі пару місяців, скоріше за все, це буде травень. Думаю, що більшість із вас знає сюжет цієї книги. Історія буде розповідати нам про дівчину Мегі, яка ще будучи маленькою дівчинкою, буде знайома зі священником Ральфом де Брікасером, який спочатку буде для неї чимось на кшталт наставника або друга, але потім, коли Мегі підросте і стане вже дорослою юною дівчиною, в неї виникне до Ральфа кохання. Як з цим будуть справлятися наші герої, особливо враховуючи те, що Ральф священник, я поки що не знаю. Я, звичайно, чула багато про цю історію, ось так-сяк знаю її сюжет, але я ніколи її не читала. Тож дуже хочу познайомитися, дізнатися, чим вона закінчується, я не маю жодного уявлення, якщо чесно. Ну і взагалі насолодитися цією історією, тому що на неї я також чула тільки найхороші відгуки. Переходимо до мого улюбленого жанру фентезі і почнемо ми з дилогії Ребекки Росс Divine Rivals. Нещодавно у своєму відео «Спробуй розділ» я прочитала перший розділ першої частини, і він мені дуже сподобався. Мене інтригує сам сюжет, все те, що я про нього знаю, і мені дуже-дуже сподобалось те, як це написано. Мені дуже сподобався стиль письма авторки. Я майже впевнена, що я отримую величезне задоволення, читаючи цю історію, і мені аж просто не терпиться, мені хочеться якомога скоріше до неї приступити. Я цього досі не зробила тільки тому, що я дочитувала певну історію, яку пообіцяла собі прочитати саме у лютому, скоро ви про неї дізнаєтеся, і тому, власне, вже відклала ці книжки на березень. Але ось ця дилогія, це буде першим, що я буду читати у березні. Нагадаю вам трохи сюжет. У світі цієї книги точиться війна. Війна між богинею та Богом. Богиня певним чином прикликає, визиває солдат служити їй, битися за неї у цій війні. І таким чином на фронт пішов брат головної героїні цієї книги Аріс. Аріс чекає на повернення свого брата з війни і тим часом працює у газеті журналістом, репортером, вона пише статті. В неї є суперник, якого звать Ромен, молодий, привабливий хлопець, і вони ось дійсно не те, щоб ворогують, але вони суперники, вони хочуть отримати одну і ту ж посаду в цій газеті і зараз якраз за неї змагаються. Я думаю, що між ними виникне кохання, і ми будемо спостерігати за цією любовною лінією. Також я думаю, що ми будемо бачити багато І війни, і воєнних буднів. Я чула, що ця книга доволі яскраво описує взагалі цей процес, що тут буде присутньо багато воєнної драми. Книги були дуже популярні минулого чи позаминулого року, я вже точно не пам'ятаю. Про неї чула дуже-дуже хороші відгуки про всю дилогію та й про саму авторку Ребекку Росс, тож неодмінно скоро читатиму. Ледве не одразу після прочитання Divine Rivals я планую читати ось це, ось цю красуню. Це третя частина «Міста півмісяця» Сари Джей Маас. Вона трошки затрималась, я оформляла на неї передзамовлення, але я доволі пізно її отримала, тому що, здається, моя посилка десь там загубилась на новій пошті у Великій Британії. Мені навіть довелося писати їм у підтримку, але зрештою книга, слава Богу, знайшлася, і я її навіть вже отримала. Вона невимовно гарна і невимовно велика. Тут дуже-дуже багато сторінок, вона навіть більша за Iron Flame Ребекки Ярос, за другу частину четвертого крила. І не те, щоб це мене лякало, я люблю, дуже люблю книжки Сари Джей Маас і готова читати будь-який її об'єм, але все ж таки розумію, що це буде доволі затратно по часу. Чесно кажучи, я трошки здивована самою собою, що я й досі не почала цю книгу читати, тому що коли я дочитала другу частину, я була настільки вражена, друга частина закінчується таким шокуючим, таким невимовно крутим кліфхенгером, що тобі просто необхідно одразу взяти третю частину. І я її так чекала, так чекала, але ось за цей період, що я її чекала, емоції трошки вщухли. Я, звісно ж, і досі дуже хочу прочитати цю книгу, але все ж таки декілька інших книжок в мене є в пріоритеті, зокрема, це Divine Rivals, а також «Шлях королів» Брендона Сандерсона. Наступна частина моїх планів на весну. Як багато хто з вас знає, ця книжка мені випала на прочитання у лютому, згідно мого челенджу 10 забутих книг на 2024 рік. Як я і сказала, в лютому я не змогла прочитати цю книгу і, чесно кажучи, навіть не починала. Знову ж таки, тому що в мене був залізний план прочитати у лютому дещо інше. Але в березні я неодмінно візьму за цю книжку, вона дуже-дуже велика, просто велетенська. І я, хоча й очікую, що вона мені має дуже сподобатися, тому що чула на неї просто неймовірно круті відгуки, і взагалі на автора, звичайно. Але все ж я поки що не знаю, як вона буде мені заходити. Чи буде це page-turner для мене, чи вона буде читатися мені важкувато, я поки що не знаю. Сподіваюся, що зможу, встигну прочитати її за березень, звісно ж, враховуючи і читання інших книжок.
Поки що нічого не можу розповісти вам по сюжету, тому що анотація тут доволі заплутана, не зовсім зрозуміла. Все, що я знаю про цю книгу, це те, що це епічне фентезі з дуже цікавою світобудовою і з багатьма персонажами. Це велетенський цикл, який налічує дуже-дуже-дуже багато книжок і який дуже популярний у любителів фентезі. Тож неодмінно читатиму і дуже скоро. У лютому я так і не змогла дочитати цикл Рейвен Кеннеді «Золота бранка», а саме мені залишалася четверта частина, а також п'ята, яка вийшла нещодавно. Здається, вона вже вийшла, але я навіть точно в цьому не впевнена. Я прочитала у лютому десь 300 сторінок, це трошки менше половини. І хотіла, хотіла вже закінчити читання цієї історії, але знову ж таки не вийшло, але не хочу її кидати, не хочу її надовго відкладати. Хочу цієї весни дочитати цю четверту частину, а також купити і прочитати п'яту, і нарешті завершити цей цикл. Я вже дуже багато розповідала про нього на каналі. Ця історія про дівчину Аурін, яка живе у палаці короля Мідаса, який побудував для неї велетенську золоту клітку. І ось вона живе в цій клітці, ключ від якої є тільки в Мідаса. Наш Мідас – це прототип царя Мідаса із грецьких міфів, він вміє доторком перетворювати все на золото. У них з Аурін дуже непрості стосунки, за розвитком яких ми будемо спостерігати на сторінках цього циклу. Історія мені подобається, історія мене цікавить. Більш детально про мої враження ви можете послухати у відео з прочитаним за січень. Зараз вже не буду більш детально заглиблюватися у розповідь про ці книжки. Скажу тільки, що ось планую їх дочитати цією весною і дати вже свій фінальний відгук на весь цей цикл. І, звичайно ж, весною я хочу продовжити читати цикл «Скляний трон» Сари Джей Маас. Почала я читати його у листопаді, прочитала наразі півтори перших частини, і довгий період я якось його закинула і не читала, але, звичайно, буду продовжувати. Вже не обіцяю, що я прочитаю цей цикл повністю весною, буду дивитися, як піде. Можливо, я візьму другу книжку, можливо, третю, і історія нарешті, цикл нарешті захопить мене настільки, що я просто не зможу з нього виринути, і тоді дійсно я його прочитаю весь. Побачимо. Буду читати його неодмінно, а вже скільки встигну, це вже буде відомо потім. Історія про дівчину-асасина Селену Сардотин, яка ув'язнена у дуже жахливій в'язниці, і щоб вийти звідти, вона приймає пропозицію взяти участь у певному турнірі, переможець якого зможе обійняти певну посаду при дворі короля. Цикл багатий різними персонажами, різними любовними лініями, великою кількістю цікавих політичних інтриг та досить цікавою світобудовою. Ну і взагалі це Сара Джей Маас, це її перший цикл, це один з її найбільших циклів, звичайно, звичайно, я буду його читати. Ще одним циклом, знайомство з яким я хочу продовжити весною, є The Bridge Kingdom.
Деніел Дженсен. <laughs> Постійно забуваю, як звати авторку. Це романтичне фентезі про дівчину Лану, яку все її життя ростили стати вбивцею короля ворожого королівства, стати людиною, яка знищить взагалі вороже королівство, стати певним троянським конем, який знищить це королівство, адже вона має стати дружиною короля, якого вона має або вбити, або знищити. Ну і, звичайно, між нею та її чоловіком виникнуть певні романтичні стосунки, і, напевно, вона зрозуміє, що все, що їй розповідали протягом всього її життя, напевно, не є правдою. Нещодавно я також прочитала перший розділ цієї книжки у своєму відео «Спробуй розділ», і він закінчився досить шокуюче. Я дізналася, що Лана, ну, дуже непроста особистість, ну, дуже непростий персонаж. І мене ще більше це зацікавило у цій історії, у цій книзі. Я не зовсім впевнена, що я встигну зайнятися цим циклом, але планую. Хочу далі продовжувати його читати, ну хоча б дочитати ось цю першу частину. Ну і, напевно, останні книжки, які я запланувала собі на прочитання весною, є цикл Тахіри Мафі Shatter Me, Знищ мене. Це досить відома і популярна антиутопія, яка вже велику кількість років мене дуже цікавить, але були там певні фактори, які стримували мене від її прочитання. Але ще минулого року я знову нею зацікавилася, вирішила все ж таки читати, спробувала прочитати перший розділ, і він був доволі цікавий, мене заінтригувала ця історія, хочу продовжувати її читати. Її вже навіть почали видавати КСД у такому досить красивому виданні. Ось я навіть придбала собі дві книжки, плануючи читати українською, але вже чула, що переклад не дуже хороший, тому, чесно кажучи, я вже замовила собі на Амазоні ці книжки в оригіналі і буду все ж таки читати в оригіналі, тим паче, що перший розділ я також читала в оригіналі. Та й взагалі, чесно кажучи, в мене є така традиція, напевно, всі антиутопії читати саме англійською. Якось так у мене протягом життя складалося. Ну, той самий взяти Дивергент. Я також читала його колись англійською і, напевно, не буду порушувати свою традицію і продовжу робити так. Не знаю, можливо, потім я для порівняння все ж таки прочитаю або першу частину, або ці дві українською, і вже зроблю певні висновки щодо перекладу, якими, звичайно, з вами поділюся, але побачимо. Спочатку хочу прочитати цей цикл англійською. Не впевнена, що весь, тому що він також велетенський, там мінімум 6 книг, а то й 8 чи 9, якщо чесно. Але точно хочу почати, уявляю собі десь приблизно перші 3 частини, але знову ж таки побачимо, як піде. Ось це, напевно, і вся більш-менш конкретна частина моїх весняних планів.
Звичайно, я буду читати і інші книжки. Звичайно, можливо, я не прочитаю якусь із тих книжок, про які розповідала сьогодні. Все буде залежати від мого настрою на ті чи інші книжки. Це буде залежати від того, які новинки будуть виходити, про які книжки я чутиму, які мене будуть цікавити. Також ніхто не відміняв мій челендж 10 забутих книг на 2024 рік. У березні, звичайно, я буду читати «Шлях королів», але щось має витягти на квітень, щось має витягти на травень, і, звичайно, ці книжки я також читатиму. А на цьому на сьогодні все. Ось такі мої книжкові плани. Пишіть, будь ласка, що ви запланували собі читати цієї весни. Пишіть, будь ласка, чи читали ви ті книжки, які я собі запланувала, чи сподобались вони вам, чи не сподобалися. Пишіть своє враження про ці книжки, надихайте мене читати їх ще більше, я буду дуже вам за це вдячна. Я дякую вам за вашу увагу, я дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!